А ну щось побалакай.
Дорогенька моя дитинцю.
А йди туди, на світло.
Та я хвора сили.
Та мені в сраці.
Та відстань від мене, дорогенька моя дитинцю.
Та во десь стань, тут погане світло якесь там.
Та ти таке нечемне. Та коли ти нарешті будеш чемне? Та коли ти нарешті.
А якийсь віршик розкажи.
Та коли ти нарешті вженишся і мені даш спокій?
А віршик розкажи.
А віршика я не знаю, в школі не вчила.
А ці пісеньку заспівай.
Колись вчила, а пісеньку зараз почекай.
Жили у бабусі.
Ой, ми в школі вчили. Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Що ще тобі розказати? Більше ніц не, більше ніц не пам'ятаю.
Скоромовку скажи.
Що ми в школі вчили?
Скоромовку.
Вчили таке вам правило, <laughs> щоб я знала.
Скоромовку.
Скоромовку я вже тобі читала там на той телефон.
Ну, давай на той.
Так. Чепуриця, чепуриця, печериця, печериця, качурик на качелі, качав кача по вечері, каченятко печалиться, вночі дощі почалися.
<laughs> Все, добре.